За графіком, перший концерт Брюсселя відбудеться 7 квітня у Львові. Згодом гурт відвідає Донецьк, Одесу, Харків, Луганськ, Миколаїв, Херсон і Дніпропетровськ. А вже 27 квітня Брюссель постане перед публікою Києва. Щоправда, перед українськими гастролями музиканти вирішили дати концерт за межами батьківщини у Мінську.
Це пропозиція була мінських організаторів. У нас були вільні дати, ну, от 11-12 число, і все. І потім Сережа їде в свій власний тур, Океан Ельзи їде в свій власний тур. Ну, пізніше ми будемо мати концерти в Росії, але поки що заплановані в основному концерти тільки в Україні. Ну, ми їх анонсуємо.
Окрім пісень, які увійшли до першої платівки Брюсселя, колектив заграє для відвідувачів концертів ще шість композицій. Це будуть твори Сергія Бабкіна, котрий у новому проєкті Святослава Вакарчука виступає вокалістом, гітаристом і флейтистом. Також виконавці представлять публіці нові пісні Піанобоя і Святослава Вакарчука.